Всім привіт, з вами Пікачу345. Все, я що бити покемонів. А, починати слабенька. Тоді вперед. Одразу. Я хочу того бідуха зловити. Блін. Ладно. Не знаю, постійно. Блін, Бідов. Серйозно, Бідов. Так, це я вже запис відео. Ну, Чармандера, блін, тому що багато. Царапається наносить. Давай ще раз царапання. Тепер треба спробувати його зловити. Ну, Біду. Є! Маю бідуха. Тепер. Ну, спавнився, бачу. І та я в пустині заспавнився, це саме найгірший спаун. Ось. Чи воно, не знаю, заспавнило десь би. А, ні, село знайдено. Село. Одразу вже на перших хвилинах записі. Є село. Тоді, що не заброшка. І шанси, може, там можливо знайти село покемонів і його залутати. Так. Я погнала село лутати. Чого ти його на кактусах тебе вбивають? Мені тут треба буде добути якесь перше дерево. Ну, що аптечку ти собі взяла? Ох. І так, це якщо такий більш продуманий мод на покемонів. Який досить крутий. Я не знаю, його оцінити, ну бо це б якби як не як нове відео. Що тут у нас? От тут десь Лоутед був. Десь Лоутеда чути. Я знаю, де ще є ті сундуки, ті скрині. Хочу просто залутати ту скриньку, щоб її там витягнути і мати, якщо вдасться, поки шари. Бачите, за невеличку паузу.
Там ще далі є ще. І так, я тобі звичайно покеболи тут шукаю, бо мені інакше не попадається. І так, в чому був прикол того моду? Тому що тут. Що? А я думала, що тут нічого не тут що, звичайно, можна не заходити. Так, Дастболи це. Це вже щось друге. Угу. Я з тобою там говорю. Є дерева. Де ж вони тут мерещаться? Я говорю, по-російськи просто я не знаю, як це по-інакшому пояснити. Ну-ка, тут є? Нема нічого. Ну, це один цілий дім. Нема нічого. Тут також нема нічого, да. От такий собі. О. Тут вон є ще. Ну, це буде тут скринька, і тут нема. Бо я не розумію, як пічка працює. Я її вже лутала. Я розгляну. Я там щось в сундучку. Чи покеболи, чи що. Ну-ка. Я тут вже лутала. Це покеболи позабирала. Я тут взяла інакший, оце Dynamax Band. Я не знаю, що він ще робить, ну хіба це еволюція з інакшого сезону. Ну-ка, тут, отут є ще сундучок. Тут плюс покеболи, такі звичайні. І плюс один ізумрудик, плюс ще хліб, пшениця. Я це залутаю. Обов'язково, бо я лутаю кожний домик в селі. Тут пропишу день, щоб мене монстри різні не мучили. Отут є ще сундучок. Тут знову звичайні покеболи. Угу, їх надто багато якось. Чому їх стільки? Тебе спробуй туди заберись. О. Тут поставлю спаунпойнт. Це реально тут такі о. Там ще псайдак ще є. А ну, заради дерева я готова туди заповзти. Я не знаю, як це можна сказати, бо тут там дуже багато дерева, до речі. І з цим деревом можна знайти якесь інакше село. Село покемонів. Це дуже прикольне село, бо там і покіцентр. Спеціально, щоб ваших покемончиків полікувати. І так, я з покемоном не вернулася. Але завтра точно буде нове відео.
О, звісно, то ж не так і просто тут забиратися. Бо я взагалі не маю дерева. Навіть і немає чим це добувати. Добре, довго рукою це ламати. Ну так не випадить. Ну це ж логічно. О, це забратися. То Ратата появився. О! Я знаю, з ким можна напобитися. Ну-ка. Ну-ка. Поніта. Чармандер використовує царапання. О, не встигла. Обіду. Використай оцю атаку. Що ти використовуєш як за першу, а? Ну, тоді використай отаку атаку. Друзі, що там Поніти нема вообще? А ну тобі придеться зловити ось сюди. Це мастербол. Ну зараз зникне. Прошу, Поніта, не зникай. Я вас все вилікую. Ну тут нема. Це лікувати. Вони всі вже поранені. Ну, Поніту не вдасться зловити. Ну, йди собі. Ну, то йди. Бо я одразу мастербол ловити. А, їх не зловиш тепер. Зараз просто зникнуть. Так, коротше, значить, тікати просто від батлу. І нема Поніти. Тому вдарив. Ратата, ти впевнений? Ти того хотів. Я хочу всіх своїх покемонів полагодити. Я виході на нову чекати Поніту. Ну, то просто в мастербол. Ну, що тут бачила Поніту. Райхорн. Ну, Райхорн. Взяла ту штуку на я, а не взяла, фух. Та, ту штуку, на якої можна на покемонах кататися. Та, цьому моді ж можна ще на покемонах на різноманітних кататися. Тому що я хотіла зловити Поніту, щоб потім її еволюціонувати в Рапідеша.
Щоб на ньому кататися і скакати по тим горам. Бо інакшого путі я не бачу. Інакшого ходу. Я не знаю, як це просто по-інакшому сказати. Що не сюди. О, так довго підніматися. Ну, з рукою. І так. Я тому світі ще буду ще бавитися, якщо що. Кофінг? Кофінг, а це тип отруйний і летючий. Тут я вже відкрите вікно. Та ще тут буду безкінечно. Ніби якісь би нормальні блоки. А не ті постійно. Ну, я буду вже прощатися. Всім па-па, з вами Пікачу345. Ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Це, до речі, буде прем'єра відео. Та не сумнівайтеся, я з цього відосу зроблю прем'єру. Пробачте, я тут що тихо сказала. Зараз ще дороблю цей блок. О, ну тут ще так далеко що лишилося. Ладно, відео буде тривати 11 хвилин. Ну ти пробачте, що я з вами не попрощалася. Я хочу добути це дерево. Хочу його добути. Я хочу його добути. Що з рукою буде швидше добувати. Ладно. Всім па-па!